Почнемо нашу співпрацю з простої людської розмови, під час якої ми почуємо та проаналізуємо ваші очікування та побажання щодо майбутнього автомобіля. Ми покажемо вам реальну ситуацію на європейських ринках, щоб ви зорієнтувалися в цінах саме на ваш автомобіль. І все це абсолютно безкоштовно.
Коли ж ми показали вам свою роботу та точно зрозуміли на конкретних прикладах, що на ваш бюджет ми зможемо підібрати автомобіль, тільки тоді ми переходимо до підписання офіційного договору. Так, ми працюємо офіційно і лише після цього оформлюємо завдаток. Формальності позаду, тоді переходимо до серйозної роботи.
На прикладі реального замовлення нашого клієнта ми вам покажемо, що відбувається далі. Отже, ми створюємо групу в Telegram, куди додаємо вас, вашого менеджера та власника компанії, мене та Ірину, де ми будемо контролювати якість всіх етапів співпраці, ділитися досвідом та допомагати приймати рішення.
Кожного дня ми відправляємо для вас варіанти під ваш запит, разом обговорюємо їх плюси і мінуси. А автомобілі, які найбільше сподобались, обов'язково перед організацією живого огляду або перед грою на аукціоні ми перевіряємо по сервісній історії від офіційного дилера, а також по історії страхових випадків в Європі.
Коли обрали остаточний варіант, далі настає найцікавіший момент – організація живого огляду або гра на аукціоні. Якщо це огляд, в групу додається наш експерт-підборщик, який і поїде до автомобіля. На місці він оглядає його за професійним регламентом та паралельно записує відео, коментуючи все. Ці відео та результати діагностики він скидає в робочу групу з експертним висновком та поясненням. Якщо автомобіль грається на аукціоні, то менеджер узгоджує з вами оптимальну ставку та грає автомобіль для вас.
Автомобіль є, настає час оплати. Оплату ми здійснюємо різними способами, в будь-якій валюті, підлаштуємось, готівково, безготівково, криптовалютою, як вам зручніше. Оплатили, тоді доставляємо ваш автомобіль в Україну. Зверніть увагу, доставляємо ваші автомобілі власними автовозами. Для вас це гарантія швидкої і безпечної доставки.
По приїзду в Україну, а саме в місто Луцьк, ми ще раз оглядаємо автомобіль, робимо відеоогляд, надсилаємо його в нашу робочу групу. А саме головне, ми не залишаємо вас сам на сам з авто. Ми його розмитнюємо, сертифікуємо, при потребі ставимо на реєстрацію, а також за вашим бажанням робимо детейлінг чи будь-які інші роботи.
А далі ми зустрічаємо вас ось тут, біля нашого офісу, або ж організуємо доставку вашого автомобіля до вас під дім.
Бажаєте стати власником перевіреного автомобіля з Європи? Ви знаєте, до кого звернутися.